Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з валеології. Погляньте на картинку, як гадаєте, що сталося? Гадаю, що ви відповіли всі правильно. Малюк на фото захворів. Тож пропоную вам сьогодні трішечки пригадати те, що ми вже знали, що ж нам потрібно робити саме в весняний період, щоб не застудитися. Перш за все, саме корисне для гарного самопочуття проводити на свіжому повітрі якомога більше часу, гуляти всією родиною або з друзями, однолітками. Що ж іще важливо? Допоможіть мені трішечки, давайте назвемо, що ж є ще важливим для збереження нашого здоров'я. Це дотримання режиму дня. Що ж таке режим дня? Це і вчасно виконувати ранкову гімнастику, вчасно лягати спати, виконувати всі гігієнічні процедури, вчасно займатися навчальними справами та своїми власними справами. Ще не менш важливим є правильне харчування, а головне корисне харчування, вживати тільки корисні продукти та страви. Люба інфекція та віруси дуже бояться чистоти, тож не забуваємо про чистоту свого тіла, свого одягу та чистоту приміщення, де ви живете. Якщо ж ви полюбляєте займатися спортом, то це також буде тільки плюс для вашого організму. Гуляючи на вулиці весною, не забувайте, що не менш важливо є правильно одягтися, тобто одягти одяг відповідно до пори року та до погоди. Якщо ви будете дотримуватись таких простих правил, то ви ніколи не застудитесь.